Я вітаю щиро всіх на Soft Yoga. Ми з вами виконуємо комплекс вправ, який підходить і для ранку, і для вечора, і для всіх рівнів. Для початку вмостимося зручніше на коврик. Можна взяти невеличку подушечку під таз, розправити плечі назад, розслабити спинку, випрямити. І ми трішки подихаємо, прикрити очі. Декілька глибоких вдихів-видихів, залишимо усе поза ковриком, налаштуємося на гарну практику. Складемо ручки в замок і випрямляємо над головою, тримаємо, витягуємося корпусом вверх. Можна потягнутися зі сторони в сторону трішки. Маківка тягнеться вверх. Кілька кругових обертів над головою, розігріваємося потрішки. І руки в сторону. Тримаємо на рівні плечей, долоні тверді. Дихаємо в такому положенні. І ми потягнемося долонкою в одну, в іншу сторону. І тоді кладемо ручку одну на коврик, іншу тягнеться вверх, погляд вверх направлений, також дихаємо, тримаємо це положення кілька секунд. Можна відрегулювати в цій вправі нахил, доступний вашому тілу. Головне, щоб дві сіднички залишалися на коврику. І в іншу сторону, сторону також тягнемося, дихаємо більше ці, всю легеню, що розтягується. І зробимо в динаміці для ще кращої мобільності хребта.
Молодці. Ми плечі відводимо назад, плечами робимо великі амплітудні кола. Також дихаємо вільно, не затримуємо дихання. Кладемо долоні на плечі, продовжуємо з більшою амплітудою. Кілька обертів також вперед. Молодці. Ми притискаємо лікті до корпуса, стискаємо міцно кулачки, пальці вгризаються в долоні, тримаємо дуже напружені руки. Тоді як ніби щось викидаємо з них. Знов тримаємо, викидаємо, так трішки поробимо в динаміці. Міцно стискаємо, як ніби щось викидаємо з кистей. Молодці. Ми зробимо нахили головою вперед, назад. Не забуваємо про дихання. Посередині вдих, нахил. В будь-яку сторону видих. Можна таким чином дихати. Або дихайте, як вам підказує ваше тіло, як вам комфортно. Бокові нахили. Також дихання залишається вільним, не затримуємо. Робіть в своєму темпі, в своєму ритмі. Ми кладемо руку на протилежне вушко і допоможемо собі зробити нахил трішечки більше. Кілька разів також зробимо з рукою.
Молодці. Скрутки головою назад. На секундочку затримуємося поглядом максимально позаду себе. І повертаємося. Плечі залишаються на місці. Працює лише голова, щоб відчути невеликий натяг шиї. І також посередині вдих, скрутка в будь-яку сторону видих, або дихайте, як вам комфортно. І круговими обертами розминаємо шию максимально. Чудово. Ми робимо кругові оберти, перекати на тазу, на тазових кістках, на сідалищних м'язах. Починаємо з великих амплітудних кіл. Наш таз – це така велика кістяна миска, яка тримає всі наші органи. І ми уявляємо, як ми перекочуємося на цій мисці, розминаємо наші м'язи. Великі амплітудні кола поступово зменшуємо і поступово зводимо ці кола до самих мінімалістичних кіл, які ви можете зробити. Ніби копчиком малюємо крапочку. І в іншу сторону. Великі амплітудні кола.
Поступово амплітуду зменшуємо і поступово зводимо наші кола до самих мінімалістичних, ніби копчиком малюємо маленьку крапочку. Молодці. Ми перекочуємося вперед-назад. І з такого переката перекочуємося вперед. Стаємо на коврик на чотири опори. Відлаштовуємо наше положення, коліна під тазом на ширині тазу, руки під плечима. І ми робимо вперед піднирюючий рух, назад скругляємо спинку. Вперед, як ніби під щось піднирюємо, назад скругляємо. І відлаштувавши положення, зрозумівши вправу, можна прикрити очі, зануритися у свої власні відчуття в цій вправі. Ще кілька секунд ми повиконуємо. І далі протилежна вправа, ми вперед тазом зачерпуємо, ніби як ложкою для морозива, а назад вигинаємо спинку, як кішечка. Вперед зачерпуємо, назад вигинаємо. І також, зрозумівши вправу, ми розслабляємо нашу голову, можна прикрити очі і кілька секунд сконцентруватися на своїх відчуттях. Дихаємо вільно, не затримуємо дихання.
Молодці. Ми ставимо одну ніжку збоку біля коврика і відлаштуємо положення рук, коліна і стопи таким чином, щоб нам було зручно робити такі великі амплітудні кола на розкриття суглобів. Тобто, якщо права ніжка збоку біля коврика, то ми робимо за часовою стрілкою оберти. І всі вправі також, відлаштувавши, зрозумівши, ми розслабляємо шию, голова вільно звисає, обличчя розслабляється, все тіло рухається за тазом. Далі ми піднімаємо обережно корпус вверх, ручки кладемо на пояс і продовжуємо кругові оберти. Тоді випрямляємо ніжку вбік. Я стану таким чином. Ручкою ми як ніби стікаємо по нозі, інша долонька тягнеться вверх, погляд вверх направлений, дихаємо, затримуємося в цьому положенні. І зробимо рукою кілька обертів назад для ще більшого розкриття грудної клітки. Молодці. Ми знов стаємо на чотири опори на коврик і ставимо протилежну ніжку збоку, відлаштовуємо положення долоней, коліна і стопи таким чином, щоб було зручно робити такі великі амплітудні кола. Ви можете поставити ногу ближче, далі, на коврик, біля коврика. Головне ваше комфортне положення. І відлаштувавши положення, ми розслабляємо шию, голова вільно свисає, обличчя розслабляється, все тіло рухається за тазом. Розтягуємо таким чином наші суглоби.
Піднімаємо обережно корпус вверх, ручки на пояс і продовжуємо. Якщо ліва ніжка у вас стоїть збоку, то це проти часової стрілки ми працюємо. І випрямляємо ніжку вбік, носочок дивиться вперед. Рукою ми як ніби стікаємо по нозі, інша долонька тягнеться вверх, погляд вверх. Тримаємо, дихаємо. І кілька кругових обертів рукою назад. Дуже добре, молодці. Ми ставимо одну стопу на коврик, інша ніжка залишається витягнутою. І ми зробимо кілька перекатів з ноги на ногу, з таким розгойдуючим рухом для випрямленої ноги. Переносимо таз якомога нижче і плавніше. І піднімаємо таз вверх, а руками потягнемось кілька разів до однієї та до іншої ноги. Молодці, піднімаємо вверх корпус. І ми далі попіднімаємо себе на носочки. Можна з невеликим перекатом на п'яточку, також з ноги на ногу.
Порозминаємо наші стопи такими втискаючими круговими обертами в одну та в іншу сторону. Ми кладемо руки на зігнуті коліна і зробимо кілька таких кругових обертів. Молодці. Ми переходимо до нашого тазу, ми трішки згинаємо коліна, стопи на ширині бедер і зробимо кругові оберти тазом. Покладіть ручку спереду та ззаду, щоб ви відчули, що саме тазом ви працюєте. Досить мінімалістичні кола, але чудово розвантажують поясницю, поперековий весь відділ. Кіл, кілька кіл в одну та в іншу сторону. І зачерпуючи рухи вперед тазом, максимально напружуємо сідниці в цій вправі і випрямляємо коліно в крайньому положенні. Молодці. Ми залишаємося ще трішки зігнутими ногами, а повністю розслабленими руками порозгойдуємо корпус зі сторони в сторону. Молодці. Ми ставимо ніжки ширше, приблизно на ширині довжини вашої ноги. Одна ніжка дивиться вбік, інша вперед. Ми завертаємо таз до тієї ніжки, що дивиться вбік, а корпус тримаємо рівно. Ручки на рівні плечі. Порозгойдуємо себе зі сторони в сторону.
І далі ручка стікає по тій нозі, що дивиться вбік, інша долонька тягнеться вверх. І тут також можна відрегулювати нахил, погляд вверх. Відслідкуйте ваше положення, щоб спинка була ніби як приклеєна до стіни, щоб не завалювався корпус ні вперед, ні назад. Молодці. Міняємо. Тепер інша нога дивиться вбік, таз завертаємо вбік, а корпус прямо. Порозгойдуємо себе зі сторони в сторону. І тоді рука як ніби стікає по нозі, ті, що дивиться вбік. Інша долонька тягнеться вверх. Погляд вверх, дихаємо, затримуємося в цьому положенні. Молодці. Ми лягаємо на коврик, піднімемо ніжки вверх, потрусимо, можна разом з ручками. Уявіть, що ви струшуєте з себе будь-які негатив, навантаження. Ми постискаємо пальчики на ногах, порозтискаємо ніби в кулачки. І кругові оберти стопами. Ми притискаємо зігнуті ніжки ближче до грудей, зсередини бедер обхоплюємо себе за стопи, розводимо ніжки в сторону, затримуємося в такому положенні, дуже приємна вправа, так звана поза дитини. Можна погойдати себе на спинці трішки. І ставимо зігнуті ніжки на коврик і попіднімаємо, поопускаємо таз.
Залишаємо таз піднятий і тримаємо максимально стільки часу, скільки ви зможете. Можна залишити в такому положенні або розгорнути більше плечі, звести лопатки, скласти руки під тазом в замок і підняти таз ще вище в такий напівміст. Тримаємо таке положення, сіднички напружені, стопи паралельні один одному. І тоді ми розслабляємо повністю. Розслабляємо ніжки, випрямляємо, заспокоюємо дихання, можна прикрити очі. І ми розслабляємо повністю наше тіло від кінчиків пальців на ногах до самої маківки. Заспокойте дихання, зробіть його ніби сонним. Ваше тіло знає, як це. Обов'язково скажіть собі дякую, що ви приділили час собі, своєму тілу. І побачите, відчуйте, як ваше тіло вам дуже вдячне у відповідь. Кожен орган, кожна клітиночка з мільярд. Можна уявити, що має маленьке обличчя. І всі мільярди клітиночок вам посміхаються у відповідь. Залиштеся в цьому стані стільки часу, скільки вам потрібно. І також ви можете присвятити цю практику чомусь або комусь. Саме з середини вашого серця ви можете надіслати промінчик любові собі чи комусь.
Я всім дуже дякую за практику спільну, друзі. Намасте. Розум схиляється перед серцем. Гарного всім настрою.